Працівники ДБР спільно з СБУ викрили злочинну групу в Бродівській центральній міській лікарні на Львівщині. За версією правоохоронців, медики заробляли на встановленні групи інвалідності пацієнтам. Як розповіли в ДБР, голова лікарсько-консультативної комісії медзакладу залучив ще чотирьох лікарів. За його вказівкою вони підшуковували серед пацієнтів охочих отримати чи продовжити групу інвалідності. Суми для кожного пацієнта визначали різні, в залежності від того, чи інвалідність встановлюється вперше, чи її потрібно було продовжити. Для жінок послуги коштували дешевше. Найвищі цінники були для чоловіків призовного віку, яким довідка про інвалідність давала змогу виїхати за кордон. Йдеться в повідомленні ДБР. Правоохоронці задокументували всього 10 випадків одержання хабарів, однак їх було більше. Клієнти платили фігурантам від 12 до 50 тисяч гривень. Правоохоронці провели обшуки і вилучили документи, а також гроші. Майже 500 тисяч гривень, понад 47 тисяч доларів та більше ніж 7,5 тисяч євро. Підозрюваним суд обрав запобіжний захід, тримання під вартою та відсторонив голову ЛКК від виконання обов'язків. Правоохоронці не розголошують більше подробиць справи, однак, за даними «Західнет», на хабарництві викрили голову лікарсько-консультативної комісії поліклінічного відділення Бродівської центральної лікарні 61-річного Юрія Маєвича та ще чотирьох місцевих лікарів, членів комісії.